Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами я б хотіла зробити огляд подаруночків, які надіслали бренди, а також показати вам, що я придбала для себе в Парижі на свій день народження. Тож, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися і обов'язково, як і у всіх розпаковочках, подарунки чекають не тільки на мене, але й на вас. Тож, дивіться відео до кінця і розгортайте інфобокс, там буде вся інформація і посилання на всі засоби. Я думаю, почати треба спершу, чому я взагалі потрапила в Париж. Це була поїздка з брендом Yves Rocher, і вони возили мене в Ля Гасі, в місце народження бренду Yves Rocher. Тому перше, що хочу вам показати, це адвент-календар від бренду Yves Rocher. В мене вже є розпаковка цього адвенту, посилання залишу. Насправді, мені здається, що це найкращий адвент, який коли-небудь був у бренду Yves Rocher, тому я вам дуже раджу до нього придивитися. А ще в цьому адвенті є новинки з різдвяної колекції, тож це дуже класний дійсно варіант познайомитися з цією лімітованою новиночкою. Далі я отримала шокуюче величезну коробку від бренду LN Pro. Тут була газета, повноцінна колекція нових помад. Я вже зробила огляд всіх відтінків, показала, як вони виглядають на мені, тож ви можете подивитися це відео за посиланням знизу. І ось в цій величезній коробці от всі відтінки. До речі, якщо ви також хочете познайомитися з цією новиночкою і отримати в подарунок фаворити мої від бренду LN Pro, обов'язково зазирніть в інфобокс, там буде посилання на відео з розіграшем і всіма умовами. Оце вся колекція відтінків. Мій найулюбленіший відтінок 103, він такий базовий, класичний, нейтральний беж. Виглядає потрясно, дуже приємна текстура, така масляна, тануча, офігезні помади. Знаєте, я, чесно кажучи, ніколи не думала про те, що мені потрібен сейф, але тепер він в мене є. Але щоб зберігати не свої грошики, а зберігати якість свого волосся. Ось така колекція Instacure ховалась тут. Це засоби, які створені для того, щоб відновлювати ваше волосся, відновлювати дісульфідні зв'язки, повертати йому живість, красу, наповнення. Тут є вся інформація, дуже, до речі, прикольний віжуал у них стосовно цієї колекції. Подаруночок від бренду Крістіна. Вони прям так здивували. Погляньте, вони мені написали: ми хочемо привітати вас з днем народження, і вони зробили ось таку чудову композицію з квітами. Мені здається, дуже вписується в нашу тематику. І так, тут два засоби з колекції Forever Young.
Сироватка, а також крем під очі з SPF 15. Це, до речі, дуже класна штука, тому що зазвичай креми для області навколо очей мало які містять в собі SPF. Для мене дуже актуально, бо я використовую SPF цілорічно. Тут також була підписана листівочка від руки. Це дуже мило, коли листівки підписують від руки. Це зазвичай прям так. Такий святковий набір від бренду elemis з їх колекцією про колаген. Я дуже її люблю, мені підходять ці засоби, прям я відчуваю, як моя шкіра любить ці продукти. І також мені надіслали новинку. Це сироватка із серії про колаген. І вона має прям дуже класно відновити вашу шкіру. Я, до речі, не починала користуватися, хотіла вам показати її новесеньку. От, тому буду комплексно все використовувати і якраз побачимо, який буде ефект. Тому що я люблю цю лінійку, і в мене було дуже багато із адвент-календарів від Look Fantastic, цих і маленьких баночок, і потім я великі купувала. Ще я вам дуже хочу порадити підтримати українську ілюстратор Марію Рубан. Я вже в п'яте, якщо я не помиляюсь, купляю в неї календарі, ось такі підвісні на наступний рік. Я вам ніколи їх не показувала, мені здається, в YouTube, але хочу зараз це зробити, бо якраз є час ще придбати календар, щоб це було, знаєте, не, <laughs> як то кажуть, свинячий голос. І в цьому році, на мій день народження, дуже класна ось така ілюстрація, бо зазвичай жовтень був якийсь такий. А тут і білочка, і курочка, ну прям просто милота, і велосипед, на якому я не вмію кататись. Один <laughs> рандомний факт про мене. Тому я залишу посилання на цей календар. Він, до речі, дуже бюджетно коштує, якщо порівнювати взагалі з іншими цінами на інші календарі. Із таких ще <laughs> незвичних речей я отримала ось таке запрошення на виставку. Це один із 150 постерів картини Анатолія Криволапа «Український мотив», яким ми хочемо запросити вас на відкриття музею новітнього мистецтва. А цей музей, він відкривається в Києві на Лаврському провулку 7Б, тож ви можете туди завітати, коли будете в Києві, або якщо ви з Києва, тож ділюсь з вами цією інформацією. І ось така краса тепер в мене є. Правда, мені не можна в цій орендованій квартирі дірки робити в стінах, тому десь поставлю цю картину, <laughs> але це дуже прикольно. Нарешті я познайомлюсь з брендом Olaplex, отримала від них преспак із засобами для волосся Магія блонду.
Це тонуючий шампунь та тонуючий кондиціонер. Це засоби, які вмістять в собі пігмент, який нейтралізує жовтий відтінок волосся. Причому підходить як для натурального, для фарбованого і також для сивого волосся. Я буду використовувати, розкажу вам потім, тому що я люблю подібні засоби. Часто додаю в свій догляд, але не щоденний, а от саме як підтримуючий. Також листівочка підписана від руки. Від бренду Beehive я отримала лінійку догляду за волоссям. А це український бренд, і це засоби для волосся, створені на основі меду українського. І в нас є бренд меду Beehive. І от на основі цих цілющих <laughs> властивостей вони створили засоби. Для мене підібрали зволожуючий шампунь та кондиціонер, а також ось такий IQ Mist для волосся, спрей ботокс для комплексного догляду. І якщо я не помиляюсь, він ще має трошки містити в собі, забезпечує ретельний захист від УФ променів, інтенсивно зволожує, попереджає ламкість волосся та посічення кінчиків, полегшує розчісування. Буду пробувати, мені дуже цікаво.
А від
Від бренду Зая пуночок також. Давайте відкриємо. Пахне якимось кокосиком. Привіт! Ми раді представити наше останнє поповнення до асортименту лінійку Coconut and Orange Vibes. Так що я була права. Пахне кокосиком прям надзвичайно. Так, що в нас тут? Щіточка для сухого масажу. Дуже приємна, до речі, щетинка і класно зроблена, брендована. Скраб ось такий з кокосиком. Гель для душу, крем для тіла. І також ось така термальна водичка. Також написано, що вона зволожує і відновлює. З подаруночків на день народження я отримала просто цілу <laughs> колекцію пакетів від бренду Pandora. Зараз я вам покажу. А мене привітав сам бренд, а також мене привітала моя подружка і зробила мені супер класний сюрприз. По-перше, вона подарувала мені мого ідеального хлопця. Та-дам! <laughs> Це дуже прикольно, це ось такий чел з грошима, який мене любить. І також вона подарувала мені сертифікатики в Пандору, і ми пішли і разом обрали сережки. Ось ці крихітки, вони ідеально доповнюють мій оцей комплект від Оршата. Так що тепер це в мене просто прям perfect match. Також бренд Pandora надіслав мені ось такі сережки. А це лімітована, наскільки я розумію, колекція. Вона раніше була представлена тільки в Китаї, якщо я не помиляюсь. І вони отакі рухливі, прикольні. Ще я собі придбала ось такий спеціальний набір для чищення прикрас. Буду пробувати, до речі, розкажу вам потім, тому що в мене дуже багато прикрас. І не завжди є час їх здати, почистити, а так можна буде вдома це робити, знаєте, в аспекті медитації. Також від моїх друзів, моїх дівчаток на день народження я отримала цілий пакаван сертифікатів в Goodwine. Я обожнюю Goodwine.
Вважаю, що всі наклепи на нього це неправда, тому що люди, які кажуть, що там дуже дорого, неймовірні ціни, вони там все накрутили в 500 разів. По-перше, це люди, які ніколи не були в Гудвайні, які тільки формують свою думку з того, що вони чули від когось, а ті люди, від якого вони щось чули, теж ніколи не були в Гудвайні. Або, до речі, дуже багато людей хайпують, але в будь-якому магазині є дуже дорогі товари. Ви можете зайти, я не знаю, в АТБ, взяти там, блін, до речі, я не знаю, чи в АТБ є майот, але, ну, до прикладу, ви заходите в АТБ, купляєте пляшку найдорожчого шампанського і показуєте, боже, отакі ціни в АТБ. Ну, блін, ну це неправда. Деякі продукти в Goodwine дешевші, ніж в Метро. Парам-парам-пам. Пам! От і тепер живіть з цією інформацією. Тому я хочу зняти ось цей негативний фльор з Goodwine. І просто, якщо ви боялись туди зайти, знаєте, це, ну, якось з цими дороговалютними магазинами. Я не знаю, чому, навіщо. Ну, тобто я знаю, бо це хайпова тема, але це так по-дурацьки, так по-дитячому. Далі, я вам ще не показувала, але моя знайома дівчинка зробила ось такий мені офігезний чохол. Ви також можете замовити ось такі прикраси на телефон. І дуже зручно ти одягаєш, якщо тобі кудись треба їхати, щоб телефон не вирвали з рук. Дуже класна ідея, і я вам рекомендую. По-перше, виглядає супер, ну і супер функціонально. Із лімітованої колекції Герлен. І тут я собі зробила гравіювання Paris 2024 і бджілка. Ну, можливо, колись в мене буде <laughs> донька, або в Льови буде невістка, чи як це називається. І, коротше, це буде, знаєте, може якісь, ну, це прикольна, реальна така колекційна річ, і ще з цим згадуванням з Парижу, оце те, що можна передати в спадок, бо ніяких діамантів і всього іншого в мене немає, а хоч щось прикольне хотілося б залишити. Такого я взяла кольору помаду, ще нею не користувалася, але консультант в магазині, коли її пакувала, мені зламала носик. Слава Богу, що це було не на подарунок, бо це була б, звісно, крінжатина лютейша. І вони трошки змінили форму футляра, тому тепер нові помади не підходять під старий футляр, бо тут інше різьблення. Старий футляр помади, а от новий футляр, і він золотий, а ця була помадка срібна. І зараз я вам покажу, що маю на увазі, просто щоб ви знали. Воно, бачите, не впихується. Хоча не лімітований футляр у мами в мене є. І я їй купила помаду таку із нової колекції, золоту, бачите, бо ця така була срібляста. Я їй купила золотисту, вона влізла в той новий футляр, але не отак от прям ідеально стиковка, ну, пішла, а все ж таки було там таке місце, коротше, пробіл. Можливо, вам буде актуальна ця інформація, щоб ви знали, що воно не ідеально Пасує одне під одного зараз. Ми вже вийшли на фінішну пряму, тож довго вас мучити не буду. А також я, до речі, зараз нафарбована новиночками від Ламель. Дуже мені подобається. Новий консилер і новий тональний. Я залишу на них посилання знизу. Прям супер. От із новинок зараз це прям вау. А ще я взяла спробувати від якогось взагалі невідомого мені бренду Moa Makeup Academy. Я була впевнена, що це наша Makeup Academy, яка в нас є в Україні. Але написано, що це UK, ну, типу, Англія. Взяла два ось такі спробувати бальзамчики. Написано, що це пептидний бальзам, а як ми знаємо, у Rhode, у цей Хайлі Бібер, в неї теж пептидні оці бальзами, тож я буду пробувати, бо Rhode мені не подобається, а буду пробувати цю. Моя крихітка Валюша, боже, подарувала мені цю прелість, мою обожнювану палетку від Charlotte Tilbury. Я дуже її люблю, ось цю Film Star. Клас. Це найкращий в світі для мене хайлайтер, дуже я люблю цей бронзер. До речі, в мене минулий раз в Парижі саме ця палетка і розбилася, тому, як бачите, what comes around goes around. І це мініатюрка, до речі, дуже зручно, тому що ту велику я 300 років використовувала, а це ось така крихітка. Також я в Sephora собі придбала ось цей спрей для волосся. Написано, що він запобігає напушенню волосся, коли вологість. Буду перевіряти, от, бо дуже багато хто фанатіє від цього бренду. Ще я, до речі, придбала собі ось такі нові кремові тіні, дуже прикольні, мені сподобались від Catrice. Fenty, в неї вийшла нова помадка, але коли я отримала помадки від LM, я зрозуміла, що схоже, що вони дуже схожі. Ось така крихітка. Буду з вами все пробувати, тому якщо у вас є враження від цієї помадки, поділіться. Мила консультант дівчинка, вона мені на касі питає, як ваші справи? Я кажу, добре, в мене сьогодні день народження. І вона кудись пішла, потім прийшла і подарувала мені ось таку малесеньку косметичку від Rare Beauty. База під макіяж і ось така манюнька туш. Боже, це було так приємно. Тепер в мене є така бейбі-косметичка, сюди можна класти своє почуття власної гідності. Я знаю, що та дівчинка ніколи в житті не подивиться це відео, але я шлю їй лучі кохання і вдячності. Я шлю лучі кохання і вдячності Брокарду, який мене привітав з днем народження і надіслав парфум. Ось такий ароматний. Tom Ford My Love. До речі, мені дуже пасує під сьогоднішній лук. Дуже класний аромат, він не солодко-ванільний, тому що в мене є аромат від бренду, до речі, який я вам далі покажу. А от він прям, знаєте, пахне такою ваніллю, от здобною булкою такою. Цей аромат ні, в ньому є якась терпкість, щось таке трошки холодне. Він ванільний, але це От є наче справжній стручок ванілі. Якщо ви його колись нюхали, він не солодкий, він такий терпкий, коротше, дуже багатогранний аромат. І оцей теж такий неоднозначний, не знаєте, не то щоб пірожок. Ні, це не пірожок. Давайте перейдемо якраз до пакуночку від Brocard. Воно мені тут достатньо багато прислали. Такий набір від Alpha Parf, кондиціонер для волосся, шампунь і гель для душу ось в такому твердому форматі. І шампунь. Будемо пробувати. Давайте понюхаємо, чим пахне. Вау! Пахне оливковим таким, оливковою олією, прям такою конкретною. Якщо пробували, будь ласка, поділіться своїми враженнями, я буду вам дуже вдячна. Gleam – це бренд, який представлений, я так розумію, ексклюзивно тільки Brocard. Це ось така нішева колекція парфумів. Виглядає топ. Iconic Gold, по-перше, він дуже гарний. Подивіться, він такий весь люксовий люксик. Ну, от він такий прям. І тут оця наліпка, оця етикеточка, чорний плайк, таке все. Тут золоте, тут матове. Красиво, нереально. Тут є мускус, такий, який я не дуже люблю, але от він тут, знаєте, не такий, як кісі не пісі, а все ж таки чимось розбавлений, такий трошки, такий як деревина, яка підтліла, і ось такий, знаєте, як аромат лісу після того, як ви палили багаття. <laughs> От приблизно так пахне. Просто я і мій опис ароматів, навіть не очікуйте нічого <laughs> внятного. Ще від The Balm отримала новинки. Олія для сяєння обличчя. Не пробувала ще ніякий догляд від The Balm. Для твоєї ідеальної подорожі наш дорожній набір. Подивіться, які вони манюнькі. Ось ці крихітки, ось такий набір, я думаю, можна придбати. Я залишу на нього посилання. І ось така от милота, дуже гарно виглядає і, до речі, дуже зручно. От всі ці маленькі пакування дуже круто тим, що вони картонні, вони дійсно мало важать, і їх легко брати з собою. Останнє, що хочу показати, подаруночок від Domio. Була в них на зустрічі, і вони мене привітали, подарували мені якусь красу. Дорога Ліза, ароматних подорожей, завжди раді бачити тебе. Команда Domio. Подивіться, яка чарівна листівка. І от, доктор Вранес, Флоренція. Ніколи там не була, але дуже б хотілося. Давайте подивимось. Боже, пахне неймовірно. Це аромат в машину. Два рефіли Росо Нобіля і Амбра. Отак ви його вставляєте в решіточку і буде ось така краса. Дякую вам за перегляд цього відео. Це були всі подаруночки. Дякую, що ви розпаковували їх разом зі мною. Обов'язково зазирніть в інфобокс, щоб дізнатися, як отримати частинку цього свята і для себе. Я дуже вдячна вам за перегляд. Не забудьте підписатися, поставити лайк і не забудьте про ваш щоденний донатик. До зустрічі в нових відео!